День народження Володимира Зеленського, президента України, двадцять п'яте січня. З самого ранку, якщо ще не вчора, а може навіть і тиждень тому, почали ламати голову українські чиновники, українські політики про те, як привітати президента для того, щоб він запам'ятав. Записав собі в телефонну книжку, що а от ця людина привітала дуже оригінально. Я впевнений, що про це думають також і іноземні політики, і іноземні чиновники. Не можна не привітати Володимира Зеленського. Тобто можна в тому випадку, якщо ти український опозиціонер, в тому випадку, якщо ти колишній президент України, наприклад, п'ятий, якщо ти обслуговуючий персонал п'ятого президента України, якщо ти журналіст, який працює на каналі Прямий або на каналі П'ятий, ну і ще кілька цікавих випадків. Звісно, хотілося б привітати і мені, та кожному громадянину, я думаю, хотілося б привітати, і кожен крутить собі в голові, що б він сказав президенту. І замість щастя, здоров'я та всього іншого, я б побажав принциповості. Принциповості не у нього, не йому, бо у нього принциповості, його принциповості достатньо. Я б побажав принциповості навколо нього. Під час своєї прес-конференції президент України сказав про те, що спілкується з п'ятью людьми. Я для себе це оцінюю як заяву про те, що повноцінно працювати з розумінням він може саме з цими п'ятью людьми. Ні для кого не секрет, ми все це бачимо самі. Для цього не потрібно мати десять очей, достатньо двох, що в Верховній Раді, в апараті державного управління дуже багато людей, які не розділяють цінності президента України. І я зараз кажу не про президента Зеленського конкретно, я зараз кажу про президента України, яка воює. Багато чиновників розслабились, багато політиків розслабились, народні депутати не хочуть займати принципові позиції. Державні чиновники не хочуть займати принципові позиції. Хтось починає брати хабарі, хтось починає лобіювати в чорну інтереси різноманітних бізнес-груп. Хотілося б побажати президенту воюючої України, як би не було його прізвища, в даному випадку це Володимир Зеленський, якомога більше принципових людей поруч. Людей, які розділяють його цінності, а якщо не розділяють цінності, то хоча б намагаються брати з нього приклад і намагаються хоча б трохи бути схожими на нього. Так, це не плазма, це не автівка, це не яхта з омарами, але мені здається, що для людини, яка вписує себе золотими літерами, літерами в світову історію, це набагато важливіше, ніж інші подарунки. Ще раз з днем народження.